І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Як тебе не полюбити навзаєм, як не піти за тобою, як кличе любов твоя. Я піду, бо я не знаю, як тепер, без твого захисту, без твого, Господи, тепла. Ти в мені був до мого народження, як в існуванні твоєму сумніватися.
Коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я.
Своє рішення твердо приймаю, твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірою обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого бо немає. Мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Як же я бажаю, Боже, зберегти першу любов і вірності, першу чистоту.
Поможи мої слова в обітниці берегти серце на життєвому шляху. Ти в мені був до мого народження, як існуванні твоєму
Коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я.
Своє рішення твердо приймаю, твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.
Вірую, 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 вірую,
вірую, вірую, вірую, вірую, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.
Вірую, обіцяю.
Мир Божий вам, дорогі брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Бог подарував ще одну можливість, і ми можемо знову звернутися до вічного, живого Божого Слова. І сьогодні разом з вами хочу відкрити сторінки Святої книги Біблії для того, щоб звернути особливу увагу на одну біблійну історію. І хочу відзначити, що людина, про яку ми сьогодні будемо говорити, не так часто згадується в проповідях. Принаймні, мені не доводилось чути багато разів проповіді про цього чоловіка. Є добре відомі біблійні історії Старого Заповіту, але треба сказати, що цей чоловік якось, на мій погляд, незаслужено лишається поза увагою. І сьогодні я хотів би поділитись на тему «Сила моєї обіцянки». Що означає, коли ми даємо якусь обіцянку, коли ми обіцяємо людям, але тим паче обіцяємо Богу?
У віруючих людей є декілька етапів у розвитку стосунків з Богом, коли вони обіцяють Богові. Насамперед, коли людина приймає святе водне хрещення, вона обіцяє Богові, вона засвідчує свою обіцянку перед церквою, перед людьми, але найголовніше – обіцяє Богові посвятити своє життя на служіння Йому. Можливо, потім наступає момент, коли людина дає обіцянку у вірності, вона вступає в шлюб, вона бере на себе зобов'язання і так само дає обіцянку зберігати свою вірність по відношенню до своєї половинки у шлюбі. Це теж обіцянка. Крім того, ми з вами так само, як віруючі люди, можемо давати обіцянки один одному, коли ми зобов'язуємось виконувати якісь умови у своєму житті. Але сьогодні хочу звернути нашу увагу на обіцянку або силу обіцянки одного чоловіка. Отже, відкриємо, це книга Суддів, 11 розділ. Починаємо з 30-го вірша. Боже Слово говорить нам про такого чоловіка, як Євтах. Отже, ми читаємо, у той час Євтах дав перед Господом обітницю в таких словах: «Якщо ти, Господи, дійсно віддаси амонійців у мої руки, то коли я повертатимусь після перемоги над амонійськими племенами, хто лише вийде з дверей мого дому мені назустріч, належатиме Господові, і я принесу його у всепалення». Тож Євтах виступив проти амонійців, аби воювати з ними. Господь же віддав їх у його руки. Трохи нагадаємо, хто цей чоловік. Ми знаємо з Божого Слова, що це людина, яку вигнали з власного дому. Його вигнали його брати. Вони сказали, ти незаконно народжений, і дійсно він був народжений від іншої жінки, і в певний час вони його вигнали з власного дому. Але так склалося, що цей народ перебував у стані війни. І люди подивилися довкола, і так склалося, що не знайшлося лідера, не знайшлося людини, яка могла б очолити їхній спротив, очолити їхню боротьбу, очолити їхню війну. І вони звернулися до цього чоловіка. Він був мужнім, він був сміливим. І Боже Слово каже, що він погодився для того, щоб воювати з цим ворожим народом. І Боже Слово каже, що перед тим, як вийти на війну, він дав одну обітницю, він пообіцяв Богові. І він сказав наступне: Господи, Коли я, якщо ти дозволиш, повернуся з перемогою, то хто б не вийшов із воріт мого міста, я віддам його у всепалення. Дуже цікава обіцянка. Можливо, вона не зовсім зрозуміла нам, людям, які проживають у цей час. Але Боже Слово каже, що чомусь відбулося саме так. І Біблія каже, Бог дав перемогу. Отож ми читаємо, Він наніс їм дуже велику поразку. Від Ароера в напрямку до Мінніту, захопивши 20 міст аж до самого Авель-Кераміму. Таким чином ізраїльтяни підкорили собі амонійські племена. І коли Євтах наблизився до свого дому у Міці, назустріч йому з бубнами і танцями вийшла його дочка. Вона ж у нього була одиначкою. Окрім неї в нього не було ні сина, ні дочки. Сталося непередбачене. І тому, коли він її побачив, то роздер свій одяг і закричав: «Ой, горе, донечко моя, ти нанесла мені непоправного удару, зробивши мене найнещаснішим, адже я дав Господу обітницю і мушу її дотриматись». Боже Слово каже, що історія повернулась дуже цікаво, дуже неочікувано для цього чоловіка. Боже Слово каже, що сталося непередбачуване. Я думаю, що батько не мав уяви, що надалі буде відбуватись. Він щиро пообіцяв Богові, він дав щиру обітницю Богові, і Бог дав йому перемогу. Але зараз стоїть завдання дотриматись власного слова, дотриматись власної обітниці. Стоїть завдання виконати свою обіцянку перед Богом. Я не можу уявити, що відчував цей батько, коли побачив, що назустріч іде його єдина улюблена донька. Я не можу зрозуміти, що відбувалось у серці цього чоловіка. З однієї сторони, Бог подарував чудову перемогу і, можливо, в його серці була радість. Але з іншої сторони, йому доведеться виконати свою обіцянку. Зауважте, Боже Слово каже, що він дотримається свого слова. Він принесе в жертву свою власну доньку. Можливо, нам здається, що це занадто.
Нам може здаватись, що можна було спробувати якимось чином виправдати свій вчинок або знайти порозуміння в Бога. І ви знаєте, нам, людям, властиво. Ми можемо пообіцяти, а коли настав час виконувати, ми можемо шукати різні виправдання, різні причини для того, щоб уникнути цієї обіцянки, для того, щоб не виконати своє зобов'язання. Але цей чоловік є добрим прикладом. Він віддав найцінніше. Він віддав єдину доньку, в нього більше нікого немає. Але Боже Слово каже, він дотримав власного слова. Особливість у тому, що інколи, коли ми обіцяємо, ми знаходимось в одній життєвій ситуації, але коли нам доводиться виконувати, ми знаходимося у зовсім іншій життєвій ситуації. Брати та сестри, сила нашої обіцянки. Господь очікує, що ми докладемо максимум зусиль для того, щоб дотримати свого слова, для того, щоб дотримати своїх обіцянок, для того, щоб залишитись вірним нашому Богові і намагатися, незалежно від обставин нашого життя, виконати те, що ми пообіцяли. Нехай би цей життєвий приклад став для нас натхненням. Можливо, в нашому серці так само є обіцянки. Можливо, мене почують люди, які в свій час давали обітницю Богові, але в житті щось сталося, щось пішло не так. Довелося відійти від Бога, довелося зробити деякі вчинки, які, можливо, говорять про те, що ви не виконали свою обітницю, але пам'ятайте, Бог, Він завжди готовий прийняти кожного. Він завжди готовий до того, що людина прийде і пообіцяє знову виконувати все те, що написано в Божому Слові. Він бажає спасіння кожній душі. Моє щире бажання, нехай Господь благословить усіх нас та допоможе виконувати ті обіцянки, які ми даємо перед Божим лицем. Йому за все слава навіки. Амінь.